Сура тридцять три. Аль-Ахзаб. Військові загони. Ім'ям Аллаха Милостивого, Милосердного. О пророче, бійся Аллаха та не корись невіруючим і лицемірам. Воістину, Аллах всезнаючий, мудрий. Іди за тим, що дано тобі в откровенні від Господа твого. Воістину, Аллах відає про те, що ви робите. І покладайся на Аллаха. Достатньо Аллаха як опікуна. Жодній людині Аллах не дав двох сердець у грудях. Він не зробив вашими матерями тих ваших дружин, яких ви називаєте хребтами. Він не зробив ваших названих синів справжніми синами. Це лише слова з ваших вуст. Аллах говорить істину та вказує шлях. Кличте названих синів за іменами їхніх батьків. Це справедливіше перед Аллахом. А якщо ви не знаєте імена їхніх батьків, то вони ваші брати в релігії та близькі. Не буде гріха на вас, якщо ви попередньо не мали такого наміру в серці. Аллах прощаючий, милосердний. Пророк ближчий до віруючих, ніж вони самі, його дружини – їхні матері. Згідно з писанням Аллаха, родичі ближчі одне до одного, ніж віруючі та переселенці, якщо вони самі не побажають зробити добро своїм близьким. Так записано у Писанні. Ось ми взяли завіт із пророками, з тобою, з Нухом, з Ібрагімом, із Мусою та Іссою, сином Мар'ям. Ми уклали з ними суворий завіт, щоб запитати правдивих про їхню правдивість. Але для невіруючих він приготував болісну кару. О ви, які увірували, згадайте милість Аллаха, коли проти вас вирушило військо. Ми наслали на них вітер та війська, яких ви не бачите. Аллах бачить, що ви робите. Ось вони підійшли до вас, і згори, і знизу, забігали очі ваші, а серця підступили до горла, і ви почали говорити про Аллаха різні здогадки. Там, віруючі, зазнали випробування і сильного потрясіння. Сказали лицеміри й ті, у чиїх серцях хвороба: Обіцянка Аллаха та його посланця була лише спокусою. Частина з них сказала: «О жителі Ясрибу, ви не утримаєтесь на цьому місці, повертайтесь назад». А деякі з них запитали у пророка дозволу і сказали: «Наші будинки беззахисні».
Вони не були беззахисні, але ті лише прагнули утекти. Якби вороги вдерлись туди з усіх боків і почали спокушати їх, ті одразу б зробили це і не чекали, хіба що трохи. Але ж раніше вони узяли з Аллахом завіт, що не відвернуться. Запитають їх про завіт з Аллахом. Скажи, утеча не допоможе вам, якщо ви тікаєте від смерті чи загибелі. Недовго ж тоді ви будете насолоджуватись благами. Запитай, хто захистить вас від Аллаха, якщо він побажає вам зла, а якщо побажає милості? Вони не знайдуть собі замість Аллаха ні покровителя, ні помічника. Аллах знає тих із них, які відвертають інших і кажуть своїм братам: «Ідіть до нас!» Незначна їхня участь у битві через їхню скупість до вас. Коли їх охоплює страх, ти бачиш, як вони дивляться на тебе. Їхні очі бігають, наче в того, хто мліє перед смертю. А коли страх минає, вони ображають вас своїми гострими язиками, скупляться на добро. Вони не увірували. Аллах зробить марними їхні вчинки, і це для Аллаха легко. Вони гадають, що військові загони не відступили. Якби військові загони й прийшли, то вони побажали б кочувати серед бедуїнів і збирати новини про вас. А коли вони були серед вас, то не дуже б воювали. Посланець Аллаха – прекрасний приклад для вас, для тих, хто сподівається на Аллаха, останній день і часто згадує Аллаха. Коли віруючі побачили військові загони, то сказали: «Це те, що обіцяв нам Аллах і його посланець, правдивий Аллах і його посланець». Це тільки додало їм віри і покори. Серед віруючих є чоловіки, вірні завіту з Аллахом. Є серед них ті, які вже виконали свій обов'язок, а є ті, які ще чекають, але не зраджують йому, щоб Аллах винагородив правдивих за їхню правдивість, а лицемірів скарав, якщо побажає, або прийняв їхнє каяття. Воістину, Аллах прощаючий, милосердний. Аллах повернув невіруючих, незважаючи на їхню лють, і вони не отримали блага. Аллах врятував віруючих від битви. Аллах всесильний, всемогутній. Тих людей Писання, які допомогли їм, Аллах вивів із їхніх укріплень і вселив страх у їхні серця. Частину з них ви вбили, а другу частину захопили в полон. Він дарував вам їхню землю, їхні помешкання й майно, землю, на яку навіть не ставала ваша нога. Аллах спроможний на кожну річ.
О пророче, скажи своїм дружинам, якщо ви прагнете земного життя та його прикрас, то приходьте, я наділю вас благами та красиво відпущу. А якщо ви прагнете до Аллаха, його посланця та майбутнього життя, то Аллах приготував для праведних спосеред вас велику винагороду. О, дружини пророка, яка з вас скоїть явно мерзенний вчинок, тій буде подвоєно кару. І це для Аллаха легко. А тій з вас, яка буде покірна Аллаху, його посланцю і робитиме добрі справи, ми даруємо подвійну винагороду. Ми приготували для неї щедрий наділ. О, дружини пророка, ви не такі, як будь-яка жінка. Якщо ви богобоязливі, то не виявляйте ніжності в розмові, щоб не побажав вас той, у чиєму серці хвороба. Промовляйте гідні слова. Перебуваючи у своїх домівках, не вбирайтесь так, як вбирались в часи першого невігластва. Звершуйте молитву, давайте закят та коріться Аллаху та його посланцю. О люди дому, воістину, Аллах бажає забрати від вас нечистоту й очистити вас. Згадуйте те, що читають у ваших будинках зі знамень Аллаха та мудрості. Воістину, Аллах проникливий, всевідаючий. Воістину, для відданих Аллаху чоловіків і жінок, для віруючих чоловіків і жінок, для смиренних чоловіків і жінок, для правдивих чоловіків і жінок, для терплячих чоловіків і жінок, для покірних чоловіків і жінок, для тих, які тримають піст чоловіків і жінок, для тих, які закривають свою наготу чоловіків і жінок, для тих, які часто згадують Аллаха, чоловіків і жінок. Усім Аллах приготував прощення та велику винагороду. Віруючий та віруюча не повинні приймати рішень в якійсь справі, коли Аллах і його посланець уже вирішили це. А хто чинить непослух Аллаху та його посланцю, той перебуває в явній омані. Ось ти сказав тому, до кого Аллах виявив милість і до кого ти сам виявив милість. Утримай свою дружину при собі та бійся Аллаха. Ти приховав те, що відкриває Аллах, і ти боявся людей, хоча Аллах більше заслуговує на те, щоб його боялись. Коли Зайд задовольнив із нею своє бажання, ми віддали її за тебе, щоб на віруючих не було вини через стосунки з дружинами своїх названих синів, коли ті задовольняють із ними своє бажання. Наказ Аллаха має бути виконано. На пророкові немає вини через те, до чого зобов'язав його Аллах. Таким був закон Аллаха для тих, які жили раніше, а наказ Аллаха предвизначений.
І для тих, які передавали послання Аллаха, боялись Його та не боялись нікого, крім Аллаха, достатньо тієї лічби, що в Аллаха. Мухаммед не батько когось із ваших чоловіків, але посланець Аллаха й печатка пророків. Аллах про кожну річ знаючий. О ви, які увірували, згадуйте Аллаха часто, славте Його зранку та ввечері. Він той, хто благословляє вас, і ангели Його, для того, щоб вивести вас із темряви до світла. Він милосердний до віруючих. У день зустрічі з ним їхнім вітанням буде мир. Він приготував для них щедру винагороду. О пророче, ми послали тебе як свідка, доброго вісника і застерігача, як того, хто закликає до Аллаха з його дозволу, як сяюче світло. Сповісти віруючим доброзвістку про те, що вони матимуть велику ласку в Аллаха. Не корися невіруючим і лицемірам, забудь про заподіяне ними страждання і покладайся на Аллаха, достатньо Аллаха як опікуна. О ви, які увірували, якщо ви одружуєтесь із віруючими жінками, а потім розлучаєтесь з ними, до того, як торкнулись їх, то вони не повинні вичікувати перед вами строк. Наділіть їх благами й відпустіть красиво. О, пророче, ми дозволили тобі твоїх дружин, за яких ти заплатив викуп, а також тих, ким оволоділа твоя правиця і кого дарував тобі Аллах, а також доньок твоїх дядьків із боку батька, доньок твоїх тіток із боку батька, доньок твоїх дядьків із боку матері, доньок твоїх тіток із боку матері, які здійснили переселення разом із тобою, а також кожну віруючу жінку, яка подарує себе пророку, якщо пророк захоче одружитись з нею. Це дозволено лише тобі, але не іншим віруючим. Ми знаємо, що встановлено для них стосовно їхніх дружин і тих, ким оволоділи їхні правиці. Це зроблено для того, щоб на тобі не було вини. Аллах прощаючий, милосердний. Відкладай прихід до тих із них, до кого побажаєш. Якщо ти побажаєш ту, яку попередньо віддалив, то на тобі не буде гріха. Це краще для того, щоб очі кожної з них раділи, щоб вони не відчували смутку та були задоволені тим, що ти їм даруєш. Аллах знає те, що в їхніх серцях. Аллах знаючий та співчутливий. З цього часу тобі не дозволено одружуватись із іншими жінками або змінювати цих дружин на інших, навіть якщо тебе дивуватиме їхня краса. Це не стосується тих, ким оволоділа твоя правиця. Аллах над кожною річчю наглядач.
О ви, які увірували, не заходьте до будинків пророка, якщо вас не запросять на трапезу, й не приходьте, коли вона ще не готова. Заходьте, коли вас покличуть, а коли поїсте, розходіться, не всідайтесь для розмови. Ви спричиняєте незручності пророку. Він соромиться вас, а Аллах не соромиться істини. Якщо ви просите в дружини пророка якісь речі, то просіть їх крізь завісу. Так буде чистіше для ваших та їхніх сердець. Не годиться ні ображати посланця, ні одружуватись на його дружині після його смерті. Воістину, це великий гріх перед Аллахом. Покажете ви щось або приховаєте, Аллах знає про кожну річ. На них не буде гріха, якщо вони будуть без завіси перед своїми батьками, синами, братами, синами братів, синами сестер, віруючими жінками і тими, ким оволоділа їхня правиця. Бійтесь Аллаха. Воістину, Аллах кожній речі свідок. Воістину, Аллах і його ангели благословляють пророка. О ви, які увірували, благословляйте пророка і вітайте його миром. Воістину, тих, які ображають Аллаха та його посланця, Аллах прокляв у земному житті і житті наступному та приготував для них принизливу кару. А ті, які безпідставно ображають віруючих чоловіків і жінок, несуть на собі тягар наклепу і відвертого гріха. О пророче, скажи своїм дружинам, донькам і віруючим жінкам, щоб вони одягались у свої покривала. Так їх легше впізнаватимуть і не образять. Аллах прощаючий, милостивий. Якщо лицеміри й ті, у чиїх серцях хвороба, а також ті, хто поширює в Медині чутки, не припинять, ми неодмінно підкоримо їх тобі, і вони будуть поряд із тобою зовсім недовго. Вони будуть прокляті, де б їх не знайшли, їх хапатимуть і вбиватимуть. Таким був закон Аллаха для тих, які жили раніше, і ти не знайдеш зміни в законі Аллаха. Люди запитують тебе про час. Скажи, про це знає тільки Аллах. Звідки тобі знати? Можливо, час уже близько? Воістину Аллах прокляв невіруючих і приготував для них полум'я, де вони будуть до віку. Не знайдуть вони ні покровителя, ні помічника. Того дня їхні обличчя повертатимуться у вогні. Вони говоритимуть: «Якби ж ми корилися Аллаху та посланцю!» Вони скажуть: «Господи наш, ми корились нашим вождям і старішинам. Вони збивали нас зі шляху. Господи наш, даруй їм подвійну кару та прокляни їх великим прокляттям».
О ви, які увірували, не будьте, як ті, що образили Мусу. Аллах очистив його від того, що вони говорили. Він пошанований перед Аллахом. О ви, які увірували, бійтесь Аллаха та говоріть розсудливе слово. Тоді Аллах покращить ваші справи і простить ваші гріхи. А хто кориться Аллаху та його посланцю, той уже досягнув великого успіху. Ми показали відповідальність небесам, землі і горам, але ті відмовились її нести та злякались. Її понесла людина. Воістину, несправедлива і темна вона, щоб Аллах скарав лицемірів і лицемірок, багатобожників і багатобожниць, і прийняв каяття віруючих чоловіків і жінок. Аллах прощаючий та милосердний.